З настанням зимових холодів і морозів у власників чотирилапих улюбленців виникає питання, як захистити та уберегти своїх собачок і котиків від переохолодження. Лікарі ветеринарної клініки «Пет Клаб» розповіли, як хвостаті улюбленці переносять морози.
Тваринки, собачки, котики, немає різниці, вони такі ж самі, як і ми, і їм також складно переносити сильні морози. Наразі там мінус 15 на вулиці, тому для них це також стрес, особливо для безхатніх тваринок. Краще, звісно, переносять мороз собачки, в кого більша маса, більше жирової тканини, в кого більше шерсті. Звісно, їм буде трошки тепліше, бо вони трошки пристосовані до цих умов. Але собачки маленьких пород, ті, які проживають вдома, собаки навіть з великою масою тіла, через те, що вони вже пристосовані до кімнатної температури, до більш теплого середовища, їм, звісно, ці морози переносити важкіше.
Звичайно, важливо піклуватись про утеплення своїх улюбленців. Необхідно придбати теплий одяг своїм собачкам, курточки, светрики, дощовики. Також дуже важливим є догляд за подушечками лапок, які необхідно берегти не тільки від морозів.
Зараз активно дороги посипають там хімікатами, соллю, можуть бути різноманітні опіки, травми, обмороження. Тому лапки також потрібно захищати. Насамперед, перед прогулянкою можна використовувати, наприклад, крема, воски для захисту лапок, носику, шкіри, тобто робити такий захисний шар. І якщо прийшли додому, одразу лапки помити, змити ось цю сіль, все те, що могло потрапити.
Також варто звернути увагу на довготривалість прогулянок.
Звісно, якщо це мороз мінус там 20 і це якийсь там шпіц або йоркширський тер'єр, варто не гуляти там 2-3 години, як зазвичай, тобто це більш короткотривалі прогулянки, сходили там по своїх справах і повернулися додому.
Проблема великих морозів стосується і безхатніх тварин, адже їм немає де погрітись та відновити сили. На холоді собака може не заснути, тому що може боятись замерзнути. Тому лікарка Анна звертає увагу на те, що ми маємо піклуватись і про безхатніх хвостиків.
Наразі, коли такі дуже сильні морози, якщо є така можливість пустити цих тваринок там у під'їзд на якийсь час, можливо, на ніч, дуже сильні морози, і вони також можуть померти від обмороження, тому якщо є така можливість, покормити чимось їх, налити трошки теплої водички, щоб вони одразу могли попити, бо вода там, де вони звично п'ють, це якісь калюжі, вона ж швидко замерзає, щоб в них був доступ також до водички і до щоб зігрітися.
Щодо котиків, спеціальний одяг їм не потрібен, адже здебільшого вони проводять час у домівках. Проте необхідно звернути увагу на начебто безневинне лежання пухнастиків на батареях.
Можуть бути опіки якісь, тобто, наприклад, там спочатку ця температура не відчувається, а потім можуть бути опіки. Краще підстелити якісь там коврики, тряпочки, щоб їм було більш комфортно.
Тож дбайте про своїх пухнастих улюбленців і взимку грійте їх не лише теплим одягом, а й своєю любов'ю. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.